Всім вітання. Шкода Octavia А сім. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, офіційний автомобіль, один і шість M P I, вся в рідній фарбі. Ключове слово двадцять дві тисячі оригінального пробіга. Машинка дійсно вся обслужена, вся своя. От є повний електропакет, мультифункціональне кермо. Клімат присутній, підігріви присутні, двадцять дві тисячі, друзі, оригінального пробіга. Це є офіційне авто, куплене в Україні, один власник, вісімнадцятий рік. За машиною повністю дивилися. Це кузов ліфтбек, не універсалі. Тому цікавить такий варіант. От дивіться, показую вам, як повнорозмірна запасочка присутня. Машинка дійсно в хорошому, адекватному стані. Ніяких питань по автомобілю немає. Телефонуйте за номером телефона, продає даний варіант В'ячеслав. П'ятиступенчаста механічна коробка передач. Ціна сімнадцять сто доларів, один і шість бензин. Всім дякую за увагу, бережіть себе.